Доброго дня, пропоную крило ліве Volkswagen Tiguan 2016-2020 рік. Tiguan другий, крило ліве нове, аналог. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. Запчастина в ідеальному стані, без дефектів. Запчастина в наявності. Крило чорне під покраску, погрунтоване. Потрібно фарбувати. Ось так виглядає дане крило. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Тут буде багато чого цікавого. Також телефонуйте або пишіть мені на Viber для замовлення або іншої консультації. У нас в наявності є багато різних запчастин на Volkswagen, Audi, Škoda.